Вітаю! З вами психолог соціально-психологічної служби спеціальної школи «Шанс». В цьому відео ми продовжуємо надавати рекомендації на запитання батьків дітей, які в нас навчаються в нашому закладі. І одне з таких питань, що ж робити, коли у дитини істерика, вона нервує на невдачі та заперечення. Ну, перш за все, хочу сказати, що практично всі батьки рано чи пізно стикаються з непослухом своїх дітей. І необхідно виявити причину і наслідок примх і істерик свого чада. Найчастіше виправити поведінку дитини можна, але тільки змінивши принцип виховання. Це дуже складно для батьків, але щоб досягти, досягти результату, потрібно буде постаратися. Отже, звідки ж беруться капризи? Давайте задамось питанням. Ну, перш за все, якщо дитина погано себе почуває, відчуває нездужання. Ну, це одна з причин. Ще одна причина, коли діти перевтомлюються, перебувають у стресовому стані. Особливо, якщо капризи повторюються у вечірній час, ну, якщо ви відмічаєте за своєю дитиною таке. І ще одна з причин – це коли дитина, ну, не вихована, погано вихована. Влаштовує істерики, тому що е, звикла саме так отримувати бажане. Що будь-який надмірний прояв примхливості направлений е, в першу чергу на батьків. Якщо у малюка є глядачі, на яких його істерика діє, він буде користуватися цим кожен раз як зброєю. Коли його щось, коли йому щось знадобиться, або він або його щось перестане влаштовувати, він дістає цю зброю істерику, і вона дуже прекрасно діє на батьків, і тому чому ж я буду залишати це робити, якщо це дієвий спосіб? Ну, це так, як для прикладу я сказав. Отже, які є методи боротьби з істерикою? Ну, хотілося б в першу чергу сказати, що універсальних і швидкодіючих способів не існує. Дуже індивідуальний підхід потрібен для кожної дитини. Існує тільки декілька правил поведінки для дорослих, які полегшать життя не тільки їм, а й самій дитині. Як би дорослого, ну, перше правило, як би дорослого не дратувала істерика дитину, важливо не підвищувати на дитину голос. Всі проблеми вирішуються тихим діалогом. Потрібно попросити свою дитину заспокоїтися і з'ясувати, в чому проблема. Важливо бути холоднокровним.
Батьки повинні висловлювати стурбованість проблемами дитини, але наступні дії повинні бути спрямовані на пояснення того, що в сім'ї важливо розмовляти один з одним, а не битися в істериці. Ну і, звичайно, це потрібно показувати дітям і своїм прикладом. Якщо істерика сталася, наприклад, на публіці, в магазині або десь на майданчику, де ви гуляєте з дітьми, потрібно взяти е, дитину на руки або за руку і ізолювати від оточуючих. Всі проблеми вирішуються, коли дорослий застається зі своєю дитиною один на один. Тобто ми прибираємо глядачів, на яких дитина працює, коли в неї істерика. Реакція батьків на всі наступні істеричні прояви повинна бути однаковою. Якщо ж дорослий не зміг стриматися свої емоції, накричав або, можливо, і застосував стусанів, потрібно вибачитися за скоєне. Якщо ж малюк дуже ображений на батьків, доведеться пояснити їй, дитині, свої емоції і почуття, зробивши це так, щоб він зрозумів, що мама і тато не хотіли йому нашкодити. Це тільки неправильна реакція на ситуацію, що сталася. Для вирішення проблеми дитячого непослуху і постійних істерик батькам слід в першу чергу звернути увагу на власний стиль поведінки. І це дуже важливо. Можливо, через надмірну зайнятість мама і тато не вдаються, не вдається їм приділити належного часу е, спілкуванню з малюком, що й провокує його на плач. В цьому випадку необхідно частіше розмовляти з дитиною, приділяти їй увагу, гратися з ним, читати книжки, вигадувати казки, подивитися навіть мультфільм разом і обсудити його. Хотілося б ще сказати, що велика частина причин істеричної поведінки дітей пов'язана з діями дорослих. Це може бути неправильна реакція на примхи малюка, нездорові відносини в родині і так далі. Ну, наприклад, якщо дитина бачить, як батьки нестримано сваряться один з одним і бачить прояви якоїсь істерики, можливо, у мами чи у тата, то чому ж я не можу так же само себе вести? Батькам в цьому випадку важливо навчитися правильно реагувати на примхи. Потурати їх не можна, інакше вони будуть і далі проявлятися. Розмовляти з малюком потрібно строго, але спокійно, не допускаючи підвищення голосу. Не допускати рукоприкладства. Думаючи, що так батьки показують свою правоту і авторитет, вони викликають у малюка страх, який часто і є причиною істеричних припадків.
Так підривається і довіра малюка до батьків. Слідувати вислов... Слідкувати, висловлювати, не висловлювати погрози і загрози дитині. Якщо дитина, наприклад, плаче, і коли в неї не виходить збирати пазл, а ви на неї кричите і кажете, що от я зараз викину цей пазл, а потім не викидаєте, то у дитини складається відразу ж шаблон дій, що ну, можна себе так вести, і те, що пообіцяла мама, нагрозила, пригрозила, або тато, воно не виконується ними ж. Ну, це порожні слова. Тобто, якщо ви сказали, то потрібно це зробити. Ну, звичайно ж, слідкувати за тим, що ви кажете. І потрібно викоренити такі двойні стандарти викоренити. Виховання дитини як мамою, так і татом повинне йти за одним шаблоном. Не можна, щоб тато дозволяв те, що заборонила мати, і навпаки. Потрібно, щоб вони обидва дотримувалися одного плану дій. Це дуже важливо. Так, це так фундамент того, щоб працювати над істериками дитини. Ну і ще б хотілося б сказати декілька слів про, так сказати, профілактику, превентивні заходи, щоб не було істерик. Ну, я зараз вам розкажу декілька таких, так сказати, заходів. Важливими будуть такі особливості профілактики. Це мінімалізація ризику виникнення ситуацій, сприятливих для виникнення істерики. Це стосується організації проведення часу, спокійного спілкування з усіма членами сім'ї, помірного відвідування творчих і спортивних секцій, дотримання режиму, витримування добового ритму, спання, відпочинку, правильне харчування, вчасне і так далі. Тобто ми робимо режим і виконуємо його. Привчання дитини до самостійності. Розвивати вміння самостійно приймати рішення і навички, самообслуговування. Батьки допоможуть дитині легше переносити стресові ситуації, і ризик істеричних проявів в майбутньому знизиться, якщо дитину вчити саморегуляції і самообслуговуванню. Встановіть батьків... Встановлення батьківського авторитету теж не є не менш важливим для цього. Дитина з різних років повинна зрозуміти важливість авторитету дорослого. Потурати бажання молодшого члена сім'ї не потрібно. Обмежте час використання гаджетів. Це один із таких збудників істерик і неврозу у дітей. Один з перших, можна сказати. Ну і, як я зрозумію, часто батьки кажуть, що це є одною з причин е- тих самих істерик.
І наостанок хотілося б ще сказати, що навч-, навчання протидії власних переживань. Тобто, якщо дитина плаче, потрібно розповісти і навіть переконати її в тому, що робити цього не варто. Покажіть на своєму прикладі, як потрібно справлятися з такими, в таких ситуаціях, коли у вас захлескують, захлескують емоції. Ну, на цьому хотілося б завершити. Сподіваюся, ці рекомендації вам будуть корисними. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші відео і чекайте на наступні рекомендації. До побачення!